Тавор – це такий інструмент, який Бог дає, я вірю, сьогодні церкві для того, щоб служителі, просто віруючі люди, вони могли оновлюватись в Божій присутності, в Божій благодаті.
Тут пережили таке Божу присутність, да, котра наповнює нас і дає нам хліб.
Коли я почула, що буде ще Тавор, це вже я всередині знала, що я була впевнена, я маю бути там, тому що там буде Бог. Я пам'ятаю, як в таємній кімнаті все моє єство, як, знаєте, як натягнута тятива тремтіла від благоговіння перед Його святою присутністю.
Для мене особисто це є можливість торкнутися Господа, це є можливість обновитися ним, це є можливість зануритися в нього і посвятити цей час іменно йому. Я думаю, що це є одне з найголовніших моментів християнина, коли він згадує про Бога і коли він здатний віддати своє життя і свій час іменно на зустріч з Господом.
Я отримав неймовірні враження від Святого Духа, коли ти можеш їх звільняти через свої сльози, через свої емоції, де тобі стає байдуже на інших людей.
Я приїхав не один, взяв з собою команду. Пережили неймовірні речі. Господь був так близько. Іноді Він близько приходив в таємну кімнату, коли ми до Нього взиваємо, коли ми шукаємо Його.
Для мене Тавор – це особливий час особливого поклоніння перед Богом, тому що ми занурюємося в невідому Божу присутність, в невідому хмару. І ми не знаємо, що ми отримаємо, і ми не знаємо, яким Господь відкриється нам в той чи інший момент. Але ця невідомість і цей пошук Господа через невідомі зустрічі з Ним – це те, чого я особисто чекаю.
Він піднімає людей в оновлення Божої присутності, піднімає нагору, де людина відчуває, де я особисто починаю відчувати оновлення, свіжість в своєму житті, свіжість, оновлення в своєму служінні. І це для мене благословення.
Ми маємо спільність як Божі діти, ми маємо спільність як з Господом, так і один з одним в тілі Христовому. Бо коли ми з'їжджаємося на молитовні тавори, коли ми збираємось, тільки тоді ми робимо тіло Христове цілісним.
Я відпочив. Я дуже гарно відпочив. І я думаю, що ми цей хліб, котрий тут набрали, ми повеземо до церкви, до нашої, і будемо годувати людей.
Дякую Господу за те, що Він робить в наших серцях. Вірю і очікую Божої слави в нашому житті.
Я приїхала сюди на Тавор, і я дійсно переживаю Божу присутність, Бог мене просто накрив своєю хмарою. Нам деколи треба зупинитися, щоб Він нам послужив.
Мої дорогі брати і сестри, ось ми на Таворі. І це вже для нас 22-й молитовний вікенд. Це одночасно щось нове і щось древнє і відоме вже 2000 років тому. Це як горниця, де 120 Божих людей очікували Святого Духа, і їхнє очікування виправдалось. Прийшов Господь, прийшов Дух Святий. Ми так любимо Господа, Його присутність. І нам потрібні були особливі обставини, де можна врешті більше, ніж на недільному служінні, з ним побути, його почути. Коли ти не спішиш, коли ти маєш день, ніч, день, ніч, день, то ти насичуєшся Господом, Він відкривається тобі зовсім по-іншому. І ти мов би на цьому Таворі 2000 років назад, і той Ісус, до якого ти ніби вже звик, повстає перед тобою зовсім по-іншому, в більшому сяйві, в більшому світлі.
В Старому Заповіті було написано: кожен чоловічої статі, але в Новому Завіті і жіночої статі, будь-хто тричі на рік має з'являтись перед лице Господнє. Тричі на рік, як мінімум, кожна Божа людина має відділити себе, відокремити себе від побуту і від суєти, від буденності життя для пошуку Господа, для відновлення свого духа, для відновлення свого служіння. І кожен раз ми переживаємо це, і кожен раз це по-новому, і кожен раз це надзвичайно.
Запрошуємо вас прийняти участь. Я думаю, що ви будете задоволені цією Божою присутністю, яка тут є.
Запрошую всіх, хто бажає близько-близько зустрітися з Господом на якийсь довгий час, не просто на 5 хвилин, чи на 10, чи на час. А приїжджайте, ви не пожалкуєте, ви вийдете звідси іншими людьми.
Церква зараз переживає непрості часи, і Господь рухає нас і побуджує, да, бути разом.
Обов'язково не пропустіть цей час, відгукніться, і Господь вас обов'язково благословить. Ви даремно цей час не потратите.
Кожний, хто хоч би раз приїжджав на цей Тавор, він причащається Святого Духа, і він любить Господа ще більше, він міняється і преображається. Господь залишає свій знак на серці такої людини. Тому завжди запрошуємо всіх вас на Тавор, де вас очікує Святий Дух, де вас очікує живий Господь, який повстає таким перед нами. Господь – це не тільки той, кого ми можемо розуміти, це той, кого ми можемо переживати на вершині духовних небесних гір. Будьте благословені.